Накласти жгут, зафіксувати його, відліплюємо і за допомогою комбінованої закрутки доводимо жгут до моменту зупинки кровотечі. Після того, як він накладений, вказується час, коли саме був накладений жгут. Основними ознаками ефективності накладання жгута являється безпосередньо це зупинка кровотечі, це зникнення пульсації на периферії ураженої кінцівки і в подальшому її поблідніння.
Вчасно і правильно надана перша допомога рятує життя в значній кількості випадків, адже для приїзду медиків завжди потрібен час, як і спеціалістам з вибухівки. Їхня турбота – підозрілі речі, що залишають в громадських місцях і транспорті.
Це приклад такий даний предмет, в якому тротилова шашка, магніт встановлюється на автомобіль, будь-яку металеву частину автомобіля на магніті встановлюється, і виявити його можна зовнішнім оглядом автомобіля.
Натрапивши на подібні сюрпризи, розбиратись, що в них і до чого, надзвичайники не радять. Кажуть, найрозумніше зателефонувати їм чи до міліції.
Забороняється при виявленні вибухонебезпечних предметів та підозрілих предметів зрушувати їх з місця, тому що, можливо, встановлені детонатори натяжної дії, так звані розтяжки.
Якщо ж надзвичайна ситуація все ж трапилась, постраждалим у ній без психолога не обійтись. Тепер вони повноправні члени рятувальних команд. У тривожних валізах заспокійливі чаї, іграшки, ікони, книги, солодке і не тільки.
Коньяк – це єдиний із спиртних засобів, який рекомендують медики, бо він єдиний є дійсно, який в невеликій кількості заспокоює, розширює судини, зігріває організм.
В тривожний для країни час в місті цілодобово працює консультаційний центр надзвичайників. Окрім порад, тут готові надати інформацію і про місце знаходження сховищ. Тетяна Орлова, Лариса Бондар, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.